Вітаю! Це PostNews, добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати головне. А перед тим, як розпочати, закликаю підписатися на наш канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар. Це допоможе нам створювати ще більше якісного контенту. Напередодні ввечері Кабмін зареєстрував у Верховній Раді оновлений законопроєкт про мобілізацію. Його у Верховній Раді буде представляти міністр оборони Умєров. Співдоповідачем виступить головком Валерій Залужний, а попередня дата розгляду – шосте лютого. Міноборони опублікувало його основні положення, перелічуємо найбільш резонансні його норми. Отже, демобілізація буде можлива лише після тридцяти шести місяців служби. Оновити дані можна не тільки в Т Ц К, а й онлайн в особистому кабінеті чи у ЦНАПі. Кабінет пропонують створити на базі реєстру військовозобов'язаних в системі «Оберіг». Повістки надсилатимуть, зокрема, і в електронний кабінет призовника. Для цього потрібно буде зареєструватися у ньому. Поліція таки буде займатися сповіщенням військовозобов'язаних. Якщо громадянин добровільно протягом десяти днів з дня вручення повістки не з'явився до Т Ц К, зокрема і закордонної дипломатичної установи України, то його за рішенням суду можуть обмежити у праві на виїзд за межі України, у праві керування транспортним засобом або накласти арешт на кошти та інші цінності у банках та інших депозитарних установах. Нацполіція також матиме право затримувати і доставляти в Т Ц К ухилянтів. Чоловік може переїжджати у інші міста без дозволу Т Ц К, але після переїзду треба стати на облік за новою адресою. Скасовується строкова служба, а замість неї базова військова підготовка на п'ять місяців. Держслужбовці більше не матимуть відстрочки від призову. Броня мерів, голів селищних рад і територіальних громад зберігається. Керівники лікарень мають повідомляти у Т Ц К про перебування на стаціонарі осіб вісімнадцяти-двадцяти п'яти років. І щодо чоловіків за кордоном, будь-які консульські дії можливі лише за наявності військово-облікових документів. Зокрема, це стосується оформлення паспорта. Виняток – це оформлення посвідчення на повернення в Україну, консульські дії щодо дітей, оформлення спадщини. Західна преса вибухнула матеріалами після скандалу із ймовірною відставкою Валерія Залужного. The Economist пише, що головнокомандувачу президент запропонував посаду секретаря ер ен бе о, але він відмовив. Його місце можуть зайняти Буданов або Сирський. Мовляв, The Economist зміг підтвердити, що Зеленський повідомив Залужного про рішення звільнити його. А от The New York Times уже пише, що Зеленський планував звільнити Залужного, але відступив після витоку інформації. Однією з проблем була також відсутність негайної заміни на місце головнокомандувача. Мовляв, нібито президенту відмовив Буданов. А от The Times пише, що пропозицію Зеленського відхилив навіть Сирський. Тоді як Financial Times пише, що Зеленський у понеділок запропонував Залужному посаду радника з питань оборони, але генерал відмовився. Це ніби стверджують чотири джерела, знайомі із ходом переговорів.
Двоє з них кажуть, що Зеленський чітко дав Залужному зрозуміти, що незалежно від того, чи прийме він цю посаду, його буде звільнено. Чотири джерела кажуть, що командувача можуть не звільняти іще деякий час після того, як повідомлення про ці плани з'явилися в українських ЗМІ. Також видання пише про невчасність заміни, мовляв, відставка Залужного викличе питання серед військових і громадськості, а також Заходу. Момент критичний для війни, коли Київ чекає, чи надійде важлива військова допомога від США та Євросоюзу. З російського полону повернули двісті сім українських воїнів і цивільних. Черговий обмін військовополонених із Росією відбувся попри російські маніпуляції із падінням Іл сімдесят шість. Московити, до речі, називають іншу цифру – сто дев'яносто дві людини. До слова, з початку року це уже другий обмін. Під час першого, третього січня, з полону вдалося повернути двісті тридцять бійців та цивільних. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Данії Мете Фредеріксен, Чехії Петр Фіала, Естонії Кая Каллас і Нідерландів Марк Рютте звернулися зі спільним закликом до колективних зусиль для надання довгострокової підтримки Україні. У першу чергу звернення адресується США, а там свої перипетії і про них далі у нашому експлейнері. Лобійський тур Вашингтоном задля коштів Україні. Так американська преса охарактеризувала візит генсекретаря НАТО Єнса Столтенберга до США цього тижня. А усе тому, що останній переконував консерваторів і союзників екс-президента Дональда Трампа розблокувати військове фінансування України. Столтенберг уже провів у Вашингтоні зустріч зі спікером Палати представників США Майком Джонсоном, іншими лідерами Конгресу та впливовими республіканцями. Мовляв, Джонсон висловив скептицизм щодо такої допомоги на тлі зростання занепокоєння перспективами Києва на полі бою. Зрештою, стратегія Білого дому на цей рік не передбачає жодних значних територіальних здобутків, як повідомляє The Washington Post. Коли республіканці змішують внутрішню політику із зовнішньою, прив'язуючи допомогу Києву до угоди про безпеку внутрішнього кордону, це вкупі може мати жахливі наслідки. Ну а тепер про офіційні заяви, які були зроблені. Зброя в Україну – це шлях до миру, сказав Столтенберг у Вашингтоні. Напередодні під час спільної прес-конференції за результатами переговорів із держсекретарем США Ентоні Блінкеном очільник НАТО висловив упевненість, що США і надалі будуть підтримувати Україну, зауваживши, що це в інтересах самих США та Заходу. Своєю чергою Блінкен заявив, що без схвалення Конгресом фінансування для допомоги Україні в її захисті від російської агресії буде під загрозою. Разом із тим, НАТО не відмовляється від політики відкритих дверей, і Україна одного дня буде таки членом Альянсу, каже Блінкен. Також США уже бачать наслідки призупинення допомоги Україні на полі бою. Столтенберг також висловив бажання у майбутньому запросити Україну приєднатися до НАТО як повноправного члена, цитую, на певному етапі. Щодо можливих протистоянь між Росією і НАТО, у разі якщо Україна приєднається до Альянсу, то Столтенберг зазначив, що НАТО якраз створювався з метою запобігання війнам.
У Білому домі розуміють занепокоєння європейців щодо затримки американської допомоги Україні, але досі сподіваються, що Конгрес ухвалить рішення про продовження підтримки. Про це розповів координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Помилка історичного масштабу. З такими словами директор Це Ер У закликав США не залишати Україну без допомоги у вирішальний момент. Вільям Бернс вважає, що західна допомога Україні є критично важливою для результату війни, і ця підтримка також є вигідною для США. Таку думку він висловив у своїй статті для Foreign Affairs. У НАТО чи без, але Україні потрібно готуватися до неповернення територій. Таке днями раніше заявив екс-командувач Збройних сил НАТО у Європі Джеймс Ставрідіс. Він припустив, що переговори щодо України можуть відбутися після президентських виборів у США. На думку Ставрідіса, війна між Росією та Україною закінчиться за корейським сценарієм. Україні доведеться погодитися з тим, що території на Сході, а також Крим залишаться під Росією, а Москві з приєднанням України до НАТО. Мовляв, і Росія, і Україна усе більше виснажуються у війні, тому значних змін на фронті не буде. Тим часом три європейські держави – Німеччина, Польща і Нідерланди – напередодні підписали угоду, яка має на меті спростити бюрократичні процедури для більш ефективного переміщення військ і озброєнь на східний фланг НАТО. Про це інформує Reuters. Ну а от New York Times вийшла з великою статтею про НАТО. Мовляв, перспектива обрання президентом США Дональда Трампа привела до усвідомлення у низці країн Європи, що Кремль може напасти і на них. Якщо досі США фактично гарантували безпеку у Західній Європі за рахунок своїх військових баз на континенті і вливаннями в бюджет НАТО, то Трамп натомість запевняє, що Вашингтон має обмежити фінансову участь у військовому альянсі і зняти з себе зобов'язання приходити на допомогу кожній натівській країні, яка зазнає атаки ззовні. До усього НАТО зараз є досить неповороткою і повільною структурою, а усе тому, що після завершення холодної війни демократичні країни континенту скерували трильйони доларів на розвиток освіти, медицини, будівництво житла, а не на розвиток військово-промислового комплексу. Збройові заводи, залишені без замовлень, згортали виробництва. У дві тисячі шостому році, занепокоєні неготовністю до потенційних конфліктів, країни НАТО зобов'язалися виділяти на оборону щонайменше два відсотки В В П кожна. Однак до анексії Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому цю норму виконували лише три країни блоку. Торік таких країн було вже одинадцять із двадцяти восьми, але все одно цього недостатньо. На те, аби бути готовими до масштабних бойових дій знову, європейським країнам потрібно ще принаймні кілька років. У цьому ж контексті писав і The Times. Мовляв, НАТО має готуватися до російських ударів по Європі. Група генералів із Німеччини, США та Нідерландів прогнозують можливий наступ Росії на Європу через три роки.
За їхнім сценарієм, спочатку росіяни завдадуть удару глибоко за лінією фронту, намагаючись вивести з ладу цивільну та військову інфраструктуру від заводів з виробництва боєприпасів і командних центрів до електростанцій, мостів і залізниць. Головні удари будуть завдані по Німеччині, яка нині є логістичним центром для постачання боєприпасів і підкріплень силам НАТО у Європі. Тому НАТО готує військовий Шенген, аби врятуватися від росіян. Вони сподіваються до липневого саміту у Вашингтоні домовитися про запровадження військової шенгенської системи, а це дасть змогу військовим конвоям вільно переміщатися країнами НАТО. Не називаємо терміни заради безпеки. Так у Пентагоні прокоментували повідомлення про передачу крилатих бомб G L S D B для З С У. США нададуть Україні цю високоточну зброю, але не збираються підтверджувати точні терміни постачання, сказав речник Пентагону Пет Райдер. Напередодні видання «Політіко» написало, що Україна може отримати G L S D B вже сьогодні, тридцять першого січня. Новітні далекобійні снаряди мають дальність у понад сто сорок кілометрів. Вони розроблені компанією Boeing, їх немає навіть на озброєнні США. До речі, торік продажі американської зброї за кордоном сягнули рекордних двохсот тридцяти восьми мільярдів доларів. Про це йдеться у звіті Держдепу. Попит пов'язаний, зокрема, із війною в Україні. Одна лише Польща купила у США гелікоптерів «Апач» на дванадцять мільярдів доларів, систем «Хаймарс» на десять мільярдів, танків «Абрамс» на три і сім десятих мільярда і систем П П О та ПРО на чотири мільярда доларів. Тим часом Блумберг пише, що Є С не зможе надати Україні обіцяний мільйон снарядів до першого березня, встигають передати лише шістсот тисяч набоїв. Росія тим часом зношує обороноздатність України. Так, нашій державі вже не вистачає артилерійських снарядів і ракет протиповітряної оборони, аби захищатися. За суддю Князєва таки внесли заставу, і тепер він вийшов на волю. На рахунок Вищого антикорупційного суду внесли понад вісімнадцять мільйонів гривень застави, визначеної як альтернативу виходу з-під варти. Князєв буде носити електронний браслет, здасть закордонні паспорти, не зможе виїздити за межі Києва. Напередодні, нагадаю, суд всьоме врізав розмір застави екс-голові Верховного суду. ВАКС продовжив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до двадцять дев'ятого березня. Початкова сума була сто сім мільйонів гривень. Нагадаю, Князєва затримали торік у травні за підозрою у отриманні хабаря у майже три мільйона доларів. Ціни на світло для населення залишаться на рівні двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат-годину. Уряд не планує їх змінювати, запевнює прем'єр Денис Шмигаль. Цим він спростовує слова нардепа Сергія Нагорняка про підняття тарифу більш ніж удвічі до шести гривень. Прем'єр запевняє, що тариф Не будуть піднімати, попри те, що торік п'ятдесят відсотків енергосистеми було вражено ворожими ракетами і дронами, і через це Україні довелось проводити великі ремонти. Також завдяки повній синхронізації з мережею І Ен Ц О І збільшено можливість імпорту електроенергії. Нагадаю, Нагорняк каже, що до підвищення тарифів Україну підштовхують західні партнери, зокрема США, адже серед реформ вказана лібералізація тарифів на газ та світло і для населення, і для комунальних підприємств. Мовляв, для цього відведений дедлайн – дванадцять місяців, і реформа має завершитися до вересня цього року. Якщо вам сподобався наш виклад новин, закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар. Усі такі ваші дії в комплексі дозволять нам освоювати інші формати на Ютубі. А тепер про державу та бізнес. Уряд похвалився, що торік інвестував понад шість з половиною мільярдів гривень у розвиток бізнесу в межах програми «Є робота». Майже половина з цих коштів припадає на мікрогранти, стверджує Кабмін. Понад тринадцять із половиною тисяч підприємців отримали три мільярди гривень на започаткування і розвиток власної справи. Було створено двадцять п'ять тисяч робочих місць. Ну а зареєстровані урядом днями два законопроєкти про перезапуск Бюро економічної безпеки розкритикували. У Раді ними не задоволені. Співавтор депутатського законопроєкту Ярослав Железняк вважає, що кабмінівський законопроєкт про перезавантаження БЕБ є псевдореформою, написаною в Офісі президента. Він цементує систему і людей від О П, які зараз призначені в БЕБ. Перезавантаження перенесено на рік після війни, і навіть відбір голови прописаний так, що його буде легко відкласти або зманіпулювати, тому у Раді будуть готувати альтернативну версію. Реформа БЕБ є одним із маяків кредитної програми Міжнародного валютного фонду. Його потрібно ухвалити до кінця червня цього року. Після реформи БЕБ, яке створили у дві тисячі двадцять першому замість податкової міліції, повинне відійти у підпорядкування Мінфіну. Також перезапуск бюро був одним із пунктів домовленості між бізнесом і Офісом президента після арешту Ігоря Мазепи разом зі створенням Ради з підтримки бізнесу. До речі, щодо останньої, за рішенням Зеленського її створили двадцять сьомого січня. До неї увійшли представники семи компаній: Монобанк, Нова пошта, Софтсерв, Нетпік, Аякс, Біофарма і Федерація роботодавців. Рада буде контролювати бізнес-клімат, ставлення держави до бізнесу, розглядати законопроєкти з питань підприємництва. Ну і до самого Ігоря Мазепи суд зменшив розмір застави для його брата Юрія з майже сорока п'яти мільйонів гривень до п'яти мільйонів. Перед цим у суді першої інстанції розмір застави зменшили з п'ятисот до сорока п'яти мільйонів. Таким чином, нині сума застави у сто разів менша за ту, про яку прокуратура клопотала на старті. А от у самого Мазепи тим часом знайшли у власності велике родовище бурштину у Рівненській області. Воно має площу майже чотириста шістдесят гектарів і на ньому ще не видобували бурштин. У липні позаминулого року компанії надали спецдозвіл на користування надрами терміном на двадцять років.
Ми їх просили припинити атаки, вони цього не зробили. Президент США Джозеф Байден вирішив, як реагувати на напад бойовиків. За словами речника нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, США можуть вжити різноманітних заходів у відповідь на атаку протягом певного періоду часу, демонструючи багаторівневий підхід. Водночас проіранське угруповання в Іраку Катаїб Хезболла заявило про призупинення нападів на американські війська після того, як США пообіцяли надати відповідь на атаку, унаслідок якої загинули троє американських солдатів. Політіко пише, що Вашингтон може відповісти, цитую, декількома раундами дій, хоча деякі республіканці наполягають на прямих ударах по самому Тегерану. Блумберг пише, що Іран дав зрозуміти, що готовий завдати удару у відповідь на будь-який удар США по його території або ж об'єктах за кордоном, у той час як Білий дім готує відповідь на атаку. Торік Норвегія отримала рекордний прибуток від газу, пише Reuters. Все тому, що країна замінила Росію в ролі головного постачальника газу країнам Європи. Мова йде про так званий суверенний фонд країни. Він отримав двісті тринадцять мільярдів доларів. Це найбільший у світі суверенний фонд. Він володіє півтора відсотками усіх світових акцій. А от у Бразилії торік імпорт російського диспалива зріс у рази і зробив країну найбільшим покупцем Москви. Країна також імпортувала рекордні обсяги мазуту, піднявши російську економіку на понад вісім з половиною мільярдів доларів. Агробізнес Бразилії залежить від дизеля, а країна купує енергію у русні за зниженими цінами. Зазначу, президент країни Лулу да Сілва стверджував, що Київ несе таку ж відповідальність, як і Москва, за ескалацію війни. За словами бразильського президента, зростання імпорту палива підкреслює дружбу Росії з Бразилією, Китаєм та Індією і країнами, які значною мірою утримують економіку Москви на плаву. Але не все так пречудово. Ангола хоче вигнати російську компанію зі спільного алмазовидобувного бізнесу. А все тому, що місцевій компанії, якій належить четверта найбільша алмазна шахта світу, довелось скоротити видобуток діамантів. Бо постачальники й банки відмовляються працювати з нею через санкції. Місцеві ЗМІ зазначають, що російській компанії належить сорок один відсоток акцій. Минулого тижня представники ангольської влади зустрічалися з московитами в Дубаї. Ангольська сторона вимагає, щоб росіяни пішли з бізнесу без умов, натомість росіяни хочуть компенсації, розглядають і інші варіанти. Зазначу, російська компанія має назву «Алроса» і є найбільшою алмазовидобувною компанією, світовим лідером за обсягом видобутку та запасів алмазів. На частку компанії припадає дев'яносто відсотків алмазовидобувних потужностей Росії, а це двадцять вісім відсотків від загального світового ринку. Компанія перебуває під санкціями в усіх країнах Великої Сімки, крім Японії. США, Канада і Велика Британія наклали санкції на Алросу ще у позаминулому році, а Євросоюз зробив це буквально нещодавно, третього січня у рамках дванадцятого пакету.
А от в Ерефії Путін, схоже, хоче усіх переконати, що він бідний, наче церковна миша. Мовляв, за шість років із сімнадцятого по двадцять другий включно він заробив лише шістдесят сім з половиною мільйонів рублів, що по актуальному курсу складає всього лиш сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Принаймні такі дані опублікувала Центральна виборча комісія, реєструючи його кандидатом на майбутніх виборах президента. Йдеться про зарплату, доходи від вкладів та цінних паперів, дві пенсії, включаючи військову, та гроші від продажу майна. У декларації зазначено, що у власності Пуйла є квартира на сімдесят сім квадратів та гараж у Петербурзі, три автомобілі і навіть причіп. І це було зроблено тоді, коли Асоціація журналістів-розслідувачів «Центр досьє» оприлюднила нові кадри чергової вілли Путіна на березі Ладозького озера, що поблизу Фінляндії. Позаду вілли є вертолітний майданчик, а ще конструкція, яка може бути майданчиком для систем П П О, зокрема зенітного комплексу типу «Панцир С один». Брюссель підготував рішення щодо продовження до шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року торговельної угоди з Києвом, яка передбачає низку обмежень для української агропродукції. Єврокомісія таки врахувала вимоги Польщі у торговельній угоді з Україною і запропонувала продовжити на рік призупинення імпортних квот і мит для українського експорту до Є С. При цьому вводяться запобіжники для певних видів агропродукції, зокрема для м'яса, птиці, яєць і цукру. Ці запобіжники передбачають механізм екстреного гальмування, що дозволить стабілізувати імпорт на рівні середніх обсягів імпорту у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. У разі перевищення цих обсягів будуть запроваджені імпортні тарифи. Індія хоче стати третьою за величиною економікою світу до дві тисячі тридцятого року. Країна прагне випередити Німеччину та Японію, заявило цього тижня її Міністерство фінансів. Економіка Індії зросте щонайменше на сім відсотків у кожному з наступних двох фінансових років. Сприяє розвитку перспектив Індії зростання населення, зростаючий середній клас, збільшення витрат на інфраструктуру та міцна банківська система. Блумберг же пише, що усе більше американських компаній розглядають Індію як довгострокову альтернативу Китаю, який стає усе більш ризикованим. Хоча ланцюжок поставок в Індії все ще має потенційні підводні камені, додає видання. Країна Тувалу проміняла США на Китай. Протайванський прем'єр-міністр Тувалу втратив своє місце у парламенті на виборах у вихідні, що викликало припущення, що крихітна тихоокеанська острівна держава може розірвати зв'язки з Тайванем. США та Китай змагаються за вплив у Тихому океані, а малі острівні держави стають полем битви. Раніше угода про співпрацю Китаю з Соломоновими островами у сфері безпеки викликала занепокоєння у Вашингтоні. А тепер Тувалу повертає своє дипломатичне визнання Пекіну з Тайбею після виборів на Тайвані цього місяця. Стурбованість Сполучених Штатів полягає у тому, що Китай може зробити зі збільшенням регіональної присутності, пишуть експерти Інституту миру США.
А тим часом в Україні розгортається скандал довкола переможців премії Максима Рильського. Держкомтелерадіо двадцять шостого січня оголосило її переможців. У номінації за переклад українських текстів мовами світу перемогли головний редактор видання «Всесвіт» Дмитро Дроздовський і британський редактор Ендрю Шепард за переклад англійською збірки дитячих творів «Ірпінь. Мій дім». Таке рішення комітету викликало гостру дискусію у суспільстві, мовляв, переклад Шепарда машинний, і знайшлось багато питань і до персони Дроздовського. Як наслідок, голова Держкомтелерадіо Олег Наливайко не підписав присудження премії. У відомстві заявили, що з'ясовують обставини нагородження. Зокрема, перекладачка Ярослава Стріха стверджує, що переклад Шепарда взагалі могли перекласти за допомогою Google Translate. Мовляв, і він, і переклад, підписаний іменем Дроздовського і Шепарда, пропонують однакові варіанти речень. Дмитро Дроздовський у відповідь на це уже заперечив причетність до перекладу будь-якого штучного інтелекту. Тут варто згадати, що Дроздовський не уперше потрапляє у подібний скандал. У дві тисячі вісімнадцятому році у його дисертації, за яку Дроздовський отримав відзнаку, спецкомісія виявила шістдесят чотири відсотки плагіату. Тоді Дроздовський назвав це технічними недоглядами. Відреагував на скандал також член комітету премії, перекладач Максим Стріха, каже, що він єдиний, хто голосував проти. А книжка Шепарда вийшла в українському видавництві і презентації за кордоном досі не мала, тому вкрай важко оцінити її вклад. Він також нагадав, що Шепард є перекладачем з російської та редактором журналу Британсько-російського товариства. На знак протесту Стріха вирішив скласти з себе повноваження члена комітету. До бойкоту також долучилась і спільнота перекладачів України. Там написали відкритого листа до уряду, Мінкульту і Держкомтелерадіо. Якщо вам сподобався наш дайджест, знову прошу підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар. Так ми зможемо створювати ще більше цікавих відео на різні теми. На все добре.